Hallo, heute haben wir eine Lektion, oder Stunde 35, was tut dir weh? Weh tun, bolide. Was, was dir bolide? Hör den Reim, hör den Rhyme. Stunde 35, Übung 1. O oh weh, o oh weh, der Zahn tut mir weh. Ach du mein Schatz, du sollst dem zum Arzt. Mm. Супер. Mm Dead -hmm. Sound. Tout mi aver. У мене болить зуб. Тут у нас бачимо датів. Мія. Мені мені болить зуб. Du sollst зойстын zum Arzt. Тоді ти повинен zum Arzt. Zum Arzt. Arzt gehen, і ти до лікаря. Вас із дас. Що це в нас таке? Auf dem Bild ist eine Nase. Auf dem Bild Drei, das ist zum Beispiel ein Auge, das sind die Haare, das ist ein Finger, das ist ein Mund und sowas. Äh, tut Das Ohr tut mir weh, die Augen tun mir weh. Äh, Слово «ветун», як вже я казала, означає боліти, «ветун» І мені щось болить. Наприклад, ухо вухо болить. Тоді дас о тут, болить і кому. Дія тобі. Дія «Ве» В у нас префікс, який йде в кінець. ДСО. Тут дієве. Чому тут? Тому що вушка у нас середнього роду. У нас Рзіс. І не забуваємо, що у нас закінчення Т. Дасуа, тут дієве. ОРЕН. Вушка. Тун. Вони зі, тому закінчення Н. Ну, Тун. Давайте напишемо йому даті ІМ. В. Дас Оа. Суть дієве Діорн Тун імве. Знайшла ось вправу в інтернеті. Вправа не моя, я не являюсь її автором. Тож, якщо комусь потрібна ця вправа, я можу вам дати посилання. Я вам її надішлю. Я не є автором цієї вправи. Тож, давайте дивитися. Mein Kopf. моя голова болить кому? Ага, тут Дія. Болить кому, тобі ве. Тобто у тебе болить голова. Голова тобі болить. Майнбайн, а чого там було? Моя голова тобі болить. Щось трішки не те. Тут, тоді дайнков повинно бути. Mein Bein tut тут міаве. Тут правильно, моя нога мені болить. Де хальс, горло, тут іма ве. Йому. Йому болить горло. Ді арми руки множина, тому тун ія. Ія це у нас датів до слова вона. Зі, ія, їй. Ді арме тун ве. Їй болять ручки. Ага, er, тут ехать ді ауген шмерцен. Шмерцен – Це біль в нас. Майне ауген тун мія ве. Мої. Як оченята болять мені вас тут дія. Вас тут є що тобі болить. Вас тут є Тут пропустимо смерті. meine мене назе тут м'яве. Мені болить носик. І тут у нас тут інен, ihnen... Ага, чого воно не хоче? Воно хоче спочатку для руки. Де Rücken болить спинка. Ihnen, як вам, У вас болить спина. Зуба. І повертаємось до підручника. Що у нас тут є? Де баух тут м'яве. Бачимо знову датів. Мені болить животик. Mein Hals tut we. Моє горло болить. Таспайн тут м'яве. Моя ножка мені болить. Meine Zähne tun nur noch genaue, meine Zähne, meine Subkibulet. Ich habe Kopfschmerzen. Ich habe Kopfschmerzen. Schau, weiter versuchen. Stunde 35 Übung 2 B Auf Bild 1 ist Pro, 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 Pro. Stunde 35 Übung 3 der Bauch tut mir weh. Mein Hals tut weh. Das Bein tut mir weh. Meine Zähne tun mir weh. Ich habe Kopfschmerzen. Super. Tut oder tun? Aha, batschen, tut nas die Augen und Der Arm ruka und Тут. Тут м'яве. Вас. Коли у нас питання слово вас, тому ми ставимо слово у третій особі однини Вас тут дієве. Що тобі болить? У мене фусе, мої стопи тунмі. Ага, тун, зеве Дуже болять. Діаде Рюкен В. Тут у нас. Спинка. Тому тут на де цан, тут демкин ве. Das kind в дативе у нас das zmienian na dem. Так, що было розкажи за зразком. Ян закт, де хальц тут ми аве. Ян каже: де хальц тут ми аве. Фрау Линд закт, sagt... Ага. Sie sagt, ich habe Kopfschmerzen. Petra sagt, die Augen tun mir weh. Marie, Maria sagt, der Zahn tut, aber die Zähne tun mir weh. Karl sagt, ich habe Ohrenschmerzen, aber der Ohr und der Wuschko tut mir weh. Antje sagte, mein Bauch tut weh. Mein Bauch tut weh. Oder ich habe Bauchschmerzen. Tschö, also, weiter pro Sluch vpravo ta pro Stunde 35, Übung 6. Situation 1: Lena, warum singst du nicht mit? Mein Hals tut mir weh. Oh, Du arme Situation 2 Liam, warum spielst du nicht Fußball? Ich kann nicht, mein Bein tut mir weh. Wie schade. Situation 3 Maya, warum bist du so traurig? Mein Zahn tut mir sehr weh. Wie schrecklich. Hm, super. Ich tut Übung nummer 7 spielt dialog wie in übung 6 but nicht lezen können Mia z minimum colour oh nein nicht das also sowas Mia Міа... warum List du nicht. Mia, czemu ty читаєш? Mia, warum listu nicht? Ich kann nicht lesen. Ja ne можу читати. Ich kann nicht lesen. Meine Augen, Тобто два очки. Tun mir weh. Мені як болять. Tun Давайте візьмем наступне. Kein Eis essen können, der heilst du twee. Mm -hmm. Also Marcus, warum kannst du. Aha, ага, probadźte. Давайте тут напишем еще. Oh, schade. Jak prikro. Oh, schade. Jak prikro. Marcus, warum kannst du nicht. Eis essen. Warum du nicht schießt im Rosewo. Mein Hals. Oder warte eine Passimo? Ich kann. Ich kann nicht Eis essen, weil ich kann nicht Eis essen, weil... Weil mein Hals mir ve тут. Тому що в мене болить горло. О, ту арме. Ти як піднесенький. О, туарме. Зупа. Ну і давайте візьмемо ще один якийсь приклад. So, nicht schreiben können. Oder Rollschuhe nicht laufen können. Mm -hmm. So, Lisa, warum kannst du nicht äh, Rollшу laufen? So. Ich habe etwas vergessen da. Doppelte L. Rollschuhe laufen. Warum kannst du nicht trollschuhe laufen? Meine Füße tun weh. we. Мені болять як мої ножки. Mm -hmm. so. И знову можемо wie, wie schrecklich, wie schrecklich. І ось тут нам потрібна літера. О Вішрекліх. О, як жахливо, наприклад. Зуба! Зараз я Це декілька прикладів. І дивимось далі. на пошеречення зі сполучником Ден. М -м -м. І тут у нас є приклад. Іхкання. Ich kann nicht essen, denn die Zähne tun mir weh. Ось тут, до речі, ми також можемо написати, як приклад, Ich kann nicht rollen. Schu laufen, denn meine Füße tun V. Ось так це буде виглядати. Weil, nicht den, meine Füße tun Якось тут den, diecene, tun, miya Написала. І ми також можемо тут додати uh, tun mir V. Wunderbar. Супер. Йдемо далі. Тут, тут же нам потрібно з'єднати речення. Ich kann nicht Essen, die Zähne tun, mir weh. Леон каніт фензеен. Лена може дивитися телевізор. турнен займатися спортом. Ми потім подивимось, тут може бути все. І рука болить, і головний біль, і спина болить. Du nicht malen? О, малювати. І ось тут, я думаю, вже буде Deine Hand Тут В. Ага. В'янка cannift turn, не може займатися спортом. І дивіться, Б'янка – це вона, тому ми кажемо Зі вона. Давайте візьмемо інший колір. Зі хат Рюкіншмерц. У неї болить спина. Луїза канкайна музикрн. Луїза не може слухати музику. Діорн, Тун і Зеве. їй болять дуже як вушка. Даскінт канігшла, дитинка не може спати. Даскін середній рід, тому ось тут ми ставимо с хат копшмер, як воно. Даскінт, тому воно. У нього або ж у неї у дитинки головний біль. Зімон, дарф кайне хамбургка як заборонено. Зімон заборонено їсти хамбургер. І ось тут ехатбаухшмер. У нього був животик. Давайте напишемо декілька прикладів з вами. Ось, наприклад, візьмемо Зімон, Darf, Kaine, Humbuga, я так скоротила. Ессен, Ден, тому що. І після Ден у нас йде е... звичайний порядок слів. Тобто, спочатку підмет, ді то що, або ж животик, наприклад, баух. І потім йде у нас присудок. Що робить, що зробить. Азу Т, В, або ж Х, Тут у нас зімондар в хабока есен, ден ер, тому що він хат oft баух шмерцен. Ось так от це виглядає. Den er hat oft bauchschmerzen. Uh, давайте візьмемо, наприклад, що у нас? The das, skin das буде. Den S had kop schmerzen. Давайте візьмемо Луїзу. Тому що там є слово Retum. Uh, uh Луїза. -huh. Луїза. Кан, кайне музик. Хорен, ден, діорен, тун і зеве. Луїза не може слухати музику. День діорен, тун і зеве, тому що в неї болять вушка. І так само робимо і інші речення: Зуба. Зо, та сфарс heute. на цьому все. Всім дякую за увагу. Тож ставте свої лайки, пишіть коментарі, та до наступних зустрічей.